Камера, мотор. Поїхали. Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Також я веду курс з нуля до А один на платформі YouTube, яку ви зараз і відкрили, щоб подивитися це відео. Надіюсь, щоб саме це відео подивитися. Ви прям зразу перейшли на мій канал, а такі, а зразу Женю будемо дивитися, тому що він вчить краще, ніж інші. Ну добре, сьогодні у нас сьомий урок, і ми розберемо нову тему для нас, точніше, нову похідну від старої. Давайте так це назвемо. Минулого разу ми розбирали артиклі, означені та неозначені. Сьогодні ми також це трішки розберемо, але давайте для початку даже собі нагадаємо. Окей, у нас є означені артиклі та неозначені. Означені артиклі der, die, das і die для множини. Der позначає чоловічий рід, das – середній, die – жіночий і die – множину. Так завжди всі іменники в множині в нас будуть die. До прикладу, покажемо цей екран. І давайте скажемо der Mann – чоловік. Чоловіки – die Männer. А отже, перейшли в жіночий рід. Знову ж таки, давайте das Kind – дитина. Діти – die Kinder. Знову ж таки, жіночий рід. Die Frau – жінка. Жінки – der Frauen. Як як? Неправильно. Die Frauen. Хоча ні, надіюсь, більшість з вас все ж таки правильно відповіли. Добре, а тепер давайте скажемо з неозначеним артиклем. А що в даному випадку потрібно робити? Окей. Нам потрібно використати або ein, або eine. Ein ми використовуємо для чоловічого та середнього роду, а eine для жіночого. Попробуємо. Ein Mann, eine Frau, жіночий рід, і середній рід, до прикладу, дитина. Так, не здивуйтеся, що дитина в німецькій мові е, це середній рід. Окей. Ein Kind. А що ж до множини? Правильно, множини немає. Немає з неозначеним артиклем. Ми просто, да, не використовуємо ніякого артикля і кажемо множину. До прикладу, діти, Kinder, або люди, Leute, якісь неозначені. Знову ж таки, чому ми використовуємо неозначені і чому ми використовуємо означений артикль? Неозначений артикль ми використовуємо в тих випадках, якщо ми говоримо про якусь особу або об'єкт вперше в контексті нашої розмови, і ми розуміємо, що наш співрозмовник ще не знає про цю особу або про цей об'єкт. А всі наступні рази ми використовуємо вже означений артикль. До прикладу, давайте скажемо, я знаю там якогось чоловіка. Я знаю якогось чоловіка. Скажемо це другові, а друг не знає про цього чоловіка. До речі, знати kennen. Записуємо словнички. Давайте скажемо. Ich kenne Ein Mann. Я знаю там якогось чоловіка. Добре. І скажемо, чоловік є сильний. Stark – сильний. Але ми вже другий раз про цього чоловіка згадуємо. Тобто вже, да, для нашого друга цей чоловік означений. Ну, він же знає, що я там знаю до якого чоловіка. Der Mann ist stark. Тобто другий раз, вже коли означений цей чоловік для нашого друга, тому ми використовуємо його означений артикль. Добре. А давайте скажемо, я знаю там якусь жінку. Жінка є дуже дружелюбна. Freundlich, дружелюбна. Ich kenne eine Frau. Die Frau ist sehr freundlich. Знову ж таки, перший раз ми вжили цю жінку з неозначеним артиклем, так як е, наш друг про неї не знав. А другий раз вже з означеним, так як друг вже про неї знає. Так ми вже сказали, що ми там знаємо якусь жінку. Eine Frau. Дуже добре. Е, сьогодні ми розберемо заперечувальні артиклі та присвійні займенники. Два з них – mein і dein. Розберемося, чому взагалі сталося mein, чому сталося dein, да, чому іменно так ці слова побудувалися в німецькій мові, а також що таке kein, як заперечувати наші речення. Ми вже знаємо nicht, проте тут nicht не підійде. І так, давайте розберемо, що таке взагалі присвійні займенники, для тих, хто не знає. У нас є займенники такі, як ich, du, er, sie, es, тобто я, ти, він, вона, воно і так далі. Ми. Е, проте є і присвійні займенники. Це щось присвоювати, да? Вже щось дає якісь, да, зацепочки, щоб зрозуміти, що це таке. Мій, твій, їх і так далі. Це все присвійні займенники. У нас сьогодні буде два присвійних займенника, ми розберемося, як з ними працювати, тому що є деякі так нюанси, але вони дуже прості, і я сьогодні їх обзі... поясню. Е, окей, два займенника. Це буде мій і твій. Для того, щоб побудувати якийсь присвійний займенник, нам потрібно для початку знову ж таки взяти для себе неозначені артиклі. І тут вони появились. Так. Ми зараз бачимо, що з der походить ein, з die походить eine, з das походить ein, і з die множини походить нічого. Ноль. Е, зараз цим розберемося. Для того, щоб скласти присвійний займенник мій з артикля неозначеного, нам потрібно просто додати m наперед. Для чоловічого роду буде m ein, для жіночого роду meine, для середнього роду mein, і для жіночого роду в множині буде meine. Абсолютно ідентично до жіночого роду в однині. Окей. Давайте попробуємо сказати, це є моє авто. Авто буде das Auto. Окей. Е, проте це от mein і meine пішло з артиклю. Нам в даному випадку потрібно ще один артикль використовувати? Ні. Оце от присвійний займенник mein, meine використовує, точніше, використовується як артикль. Він же його заміняє собою. Тому ми замість там ein або das скажемо просто mein. Das ist mein Auto.
Для середнього роду mein. Дуже добре. Давайте скажемо, це моя чашка. Meine. Е, Tasse, die Tasse. Чашка. Das ist meine Tasse. Це моя чашка. Чудово. Давайте ще один приклад. Це моя дитина. Дитина das Kind. Дуже добре. Das ist mein Kind. Чудово. А як ви скажете, це є мої чашки? Tassen. Чашки. Das ist meine Tassen. Добре, але в такому реченні буде помилочка. В даному випадку Tassen – це множина. Окей, ми використали правильно meine займенник, присвійний займенник meine Tassen, проте тут є ist. А ist – це провідмінюване дієслово sein по відношенню до er sie es. Er sie es. А в даному випадку чашки – це множина, це вони, sie, але множина. Та подивимося знову ж таки на табличку. Er sie es до він, вона, воно. А чашки – це вони. Це sie, те, яке стоїть в самому кінці. І по відношенню до цього sie відмінюється дієслово sein як sind. Das sind meine Tassen. Давайте так, запам'ятайте, кому от стало це не особо зрозуміло. Якщо це є і далі йде однина, ми використовуємо das ist. Якщо це є і далі йде множина, ми використовуємо das sind. Можете собі просто так от е, це визначено собі в зошиті записати і, в принципі, так от це розуміти. Das sind meine Tassen. Дуже добре, рухаємось далі, зараз розберемо більше прикладів. Окей, е, розпочинаємо. Давайте для себе також вивчимо ще три додаткових іменника. Перший буде der Rechner, калькулятор. Die Rechner в множині так само. Калькулятори. Е, добре, наступне слово das Bett. Ліжко. Наступне слово die Vase. Було в нас на першому уроці, проте давайте його нагадаємо собі. Die Vase. Ваза. Окей. Е, складемо речення. До прикладу, це є моє ліжко. Ліжко, das Bett, окей, у нас там була табличка, так, das переходить на ein, додаємо m наперед, виходить mein, та мій. Das ist mein Bett. Чудово. А давайте скажемо, це є моя ваза. Окей, ваза, die Vase. Die переходить на eine, неозначений артикль, і додаємо просто наперед m, получається meine, моя. Das ist meine Vase. Чудово. Давайте тепер скажемо, це є мій калькулятор.
Der Rechner, der переходить на ein на означеному артиклі, додаємо m на початок артикля, mein. Получається, mein – це присвійний займенник. Мій. Das ist mein Rechner. А як ви скажете, це є мої калькулятори? Die Rechner в множині. В множині в нас виходить meine, так? Так само, як в жіночому роді. В звичайному жіночому роді в однині. Das sind meine Rechner. Знову ж таки, sind, тому що множина. Так, після das sind йде множина, отже, використовуємо das sind, а не das ist. Окей, давайте тепер розберемося, як сказати твій. Окей, друзі, щоб сказати твій, нам потрібно просто замість m додати d. Знову ж таки, цю табличку. Ось воно тут. Der змінюється на ein, а до ein наперед додаємо d. Получається dein, твій. Die змінюється на eine, додаємо d наперед. Deine, твоя. Das змінюється на ein, додаємо d наперед, dein, твоє, так, щось середнього роду. І в множині ідентично, так же ж, як і з meine, просто додаємо d наперед до ein, так, до однини жіночого роду. Deine, твої. Давайте складемо речення. Це є твої діти. Das sind deine Kinder. Це твої діти. Окей, давайте скажемо, це твій будинок. А краще спитаємося, це твій будинок? Для того, щоб спитатися, нам присудок потрібно поставити на першу позицію. Надіюсь, ви пам'ятаєте це з наших перших уроків. Добре. Ist das dein Haus? Ist das dein Haus? Haus середнього роду, das. Тому можемо подивитися по табличці і звірити, що для середнього роду буде dein. Ist das dein Haus? Дуже добре. А давайте тепер скажемо, це твоє ліжко. Das ist dein Bett. Das Bett, das змінилося на dein. Das ist dein Bett. А якщо скажемо, це не твоє ліжко. Das ist nicht dein Bett. Це не твоє ліжко. Це моє ліжко. Das ist mein Bett. Дуже добре. А тепер давайте вивчимо нове слово die Blume, квітка, die Blumen, квіти. Скажемо, це твої квіти. Das sind deine Blumen. Das sind deine Blumen. Чудово. Давайте тепер скажемо, це твоє авто. Das ist dein Auto. Знову ж таки, das Auto, das змінюється на ein в назначеному артиклі і додаємо просто d наперед. Dein. Das ist dein Auto. Чудово. Давайте рухатись далі. Зараз розберемося, а як взагалі заперечувати на німецькій мові, не використовуючи nicht.
Секрет поки для нас, проте, я думаю, через вже дві хвилини ви зрозумієте, що до чого. Поїхали. І так, для того, щоб заперечити той чи інший об'єкт, німці використовують не nicht. Для, вони використовують nicht для того, щоб заперечити якесь речення, де нам потрібно використати обов'язково означений артикль, або потрібно обов'язково використати присвійний займенник dein або mein, як ми вже вивчили. Е, в таких випадках вони використовують nicht, або якщо немає ніякого іменника. До прикладу, ich schwimme nicht, я не плаваю. Ich gehe nicht, я не йду. <clears throat> Ich, я, я не працюю, до прикладу. Ich arbeite nicht, я не працюю. Добре. Але, до прикладу, якщо сказати, е, це не є ваза, або це не є ліжко, або це не телефон, і так далі. Нам потрібно використати заперечувальний артикль. Ми будемо заперечувати саме певний об'єкт. Телефон, ваза і так далі. Добре. Для того, щоб створити цей заперечувальний артикль, нам знову ж таки пригодиться ein, eine. Знову ж таки, der зміниться на ein, die зміниться на eine, das зміниться на ein і die в множині зміниться ні на що. Проте заперечувальний артикль буде також присутній, знову ж таки, в множині. Е, окей, для того, щоб створити заперечувальний артикль, нам потрібно додати буквочку К наперед до е, неозначеного артикля. Отже, получиться для чоловічого роду kein, для жіночого роду keine, для середнього роду kein і для множини keine. Так само, як в однині жіночого роду. Надіюсь, для вас це стало більш зрозумілим. Окей, давайте попробуємо заперечити. Це є не ваза. Das ist keine Vase. Das ist keine Vase. Ми взяли просто заперечувальний артикль від жіночого роду, так як ваза у нас жіночого роду die Vase. Добре, а тепер давайте скажемо, це не телефон. Das ist kein Handy. Це не телефон. Добре, а як ви скажете, це не телевізор? Телевізор der Fernseher. Der Fernseher. Das ist kein Fernseher. Це не телевізор. Чудово. А як ви скажете, це не будинок? Будинок das Haus. Das ist kein Haus. Чудово. Тепер давайте скажемо, це не ліжко. Das ist kein Bett. Це не ліжко. Дуже добре. Але якщо ми хочемо сказати, це, до прикладу, не те ліжко, або це не та ваза, яка нам потрібна, тобто якась визначена, ми скажемо das ist nicht die Vase. Це не та ваза, про яку ми думаємо. До прикладу, синя ваза висотою в один метр. Да, якась означена ваза.
Якщо це просто не ваза, ми говоримо, це ніяка ваза. Да? Kein можна перекладати kein, keine як ніякий, да? Це ніяка не ваза. Це там ніякий не телефон, це ніяке не ліжко, це ніяке не будинок. А якщо це не той будинок, який от нам потрібен, це не той будинок. Це інший. Це все ж таки будинок, але інший. Das ist nicht das Haus. А якщо це просто не будинок, в принципі. Das ist kein Haus. Окей. Е, давайте ще один приклад, ви попробуйте скласти, і потім я скажу правильну відповідь. До прикладу, скажемо, це не чоловік. Просто це не чоловік. Ми заперечуємо саме чоловіка. Das ist kein Mann. Це не чоловік. Або це не жінка. Das ist keine Frau. Це не жінка. Або, до прикладу, це не дитина. Das ist kein Kind. Скажімо, він не дитина. Er ist, він є, не дитина. Ніяка дитина. Er ist kein Kind. А тепер давайте скажемо, це не той чоловік. Просто це чоловік, але він не той, який нам потрібен. Das ist nicht der Mann. Тепер давайте скажемо, це не та жінка. Das ist nicht die Frau. Це не та жінка. Я надіюсь, для вас стало більш-менш зрозуміло, як і коли використовуються заперечні артиклі. Е, якщо ви хочете більше попрактикуватися, можете перейти на платформу Deutwach Individual, посилання на яку є в е, описі під цим відео. Також надіюсь, що для вас більш-менш стало зрозуміло, е, власне, що таке mein, що таке dein, як вони походять, як вони будуються. Знову ж таки, для практики більшої все ж таки переходьте на Deutwach Individual і займайтеся більш інтенсивно і більш інтенсивно вивчайте німецьку мову. Там також є всі додаткові слова, всі слова з відео, всі конспекти, тому все дуже зручно. Можна використовувати як з телефону, так і з комп'ютера. А якщо ви бажаєте взяти собі приватного викладача з німецької мови, ви можете переходити на сайт Deutwach, це наша онлайн-школа німецької мови. У нас працюють настоящі професіонали, тому інтенсивно вас доведуть до рівня, який вам потрібно. Тому не томіть, переходьте по ссылці. Я надіюсь, вам сподобалося відео і буду чекати вас на наступному нашому уроці. Всім па-па!